Пані Марія, ми з вами говорили про те, що е, живемо фактично на вістрі історії, так, або на сторінках історичних подій, які останні кілька років вже дійсно в нашому житті, але останні відчуття, останні кілька днів або навіть і тижнів – це щоденна, так, така історична дійсність, про яку ми маємо е, пам'ятати. Я маю на увазі і події в Америці, на американському континенті, і не бувало, як на мене, так, європейська концентрація, принаймні на, на рівні заяв. Як ви відчуваєте, Україна щось змінила в ставлення до світу і світ? Чи змінив сьогодні прямо в ставленні до України?
Я бачу, що ми знаходимося от зараз в березні двадцять п'ятого року. Це момент, де все більш, більше проявляються ті домени війни, які до цього були невидимими. Війна насправді є постійним процесом в історії людства. Просто ми звикли доставитись до війни як до якогось короткого непорозуміння, там, умовно, от на три чи чотири роки, та потім, ну, були і столітні війни, але загалом ми звикли ставитись до війни як до чогось, що є якимось непорозумінням між великими періодами миру. <clears throat> Ну, і це, в принципі, здорова властивість психіки людини. Не можна унормовувати в собі в голові те, що масові вбивства – це нормально. А людина не хоче до цього звикати. Але реальність, як на мене, така, що війна – це якраз нормальний процес, який відбувається постійно. Нормальний в плані природній. От людство, я колись жартувала, всю свою історію стабільно робить дві речі – розмножується і вбиває один одного. На жаль, зараз ми спостерігаємо те, що старі правила гри, старий світовий порядок падає як картковий будинок. Українська війна стала таким певним принципом доміно, який запустив незворотні процеси. І я вже кілька років переконана, що ми знаходимося в Третій світовій війні, яка е, просто українська, українська-російська війна, вона стала інтро до цього процесу. І поступово будуть зриватися маски старого світу, старий порядок себе віджив. Мені видається, що світ знову змушений буде пройти через певну таку велику катастрофу, як, як власне, сталося після, ну, тобто під час Другої світової війни, коли на якийсь час світ забув про глобальні війни.